Щиро вітаю вельмишановних організаторів, учасників конференції. Висловлюю надзвичайну подяку за можливість виступити. Пропонуємо вашій увазі результати дослідження, проведеного на базі кафедри неврології Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Тема доповіді «Myasthenia gravis ускладнена розвитком COVID дев'ятнадцять. Аналіз клінічних випадків». Автори – аспірант кафедри невролог Маргарита Сергіївна Марчук, генеральний директор ГО М Максим Сергійович Зінченко і завідувач кафедри, доктор медичних наук, професор Лариса Іванівна Соколова. Myasthenia gravis – аутоімунне захворювання, що виникає внаслідок блокування нервово-м'язового синапсу аутореактивними антитілами. Пацієнтів об'єднує феномен посилення динамічної м'язової слабкості після приєднання інфекції, відмови від лікування або внаслідок прийому деяких заборонених для них ліків, проведення масивного хірургічного втручання, перебування в умовах спеки, стресу та виконання надмірного фізичного навантаження. В умовах пандемії ковід дев'ятнадцять дослідження пацієнтів з міастенією може виявити нові патогенетичні закономірності та вплинути на створення оптимальної терапевтичної стратегії. Метою нашої роботи є виявити клінічні, параклінічні, терапевтичні закономірності у пацієнтів з міастенією гравіс під час приєднання гострого інтеркурентного захворювання ковід дев'ятнадцять. Матеріали і методи. Дизайн дослідження – аналітичне, проспективне, обсерваційне когортне дослідження, порівняння в двох групах. З квітня дві тисячі двадцять першого року по листопад дві тисячі двадцять першого року нами було проаналізовано перебіг myasthenia gravis на тлі приєднання ковід дев'ятнадцять у одинадцяти пацієнтів. Групою контролю стали сім пацієнтів з ковід дев'ятнадцять, але без myasthenia gravis. Всі пацієнти проходили стандартне лікування. Здійснено клінічну, параклінічну оцінку стану пацієнтів. Первинний результат оцінювався за ризиком клінічного погіршення за національною шкалою раннього попередження The National Early Warning Score News два. Вторинні результати. М'язова слабкість, шкала оцінки м'язової слабкості, Medical Research Counting Scale for Muscle Strength, динамометрія, тяжкість міастенії за клінічною класифікацією міастенії Myasthenia Gravis Foundation of America M G F A, сатурація кисню за допомогою пульсоксиметрії, життєва ємність легень шляхом проведення спірометрії і термін лікування, який ми враховували. Пацієнти контрольної групи були підібрані за віком, статтю, більшість належала до вікової групи тридцять сорок, шістдесят сімдесят і вісімдесят дев'яносто років.
Пацієнти також були підібрані за переліком супутніх захворювань. Частіше зустрічались серцево-судинна та ендокринна патології. У дослідну групу пацієнтів з Myasthenia gravis та COVID дев'ятнадцять увійшло одинадцять пацієнтів, шість пацієнтів жіночої та п'ять чоловічої статі. Середній вік пацієнтів шістдесят років, мінімальний тридцять, максимальний вісімдесят два роки. За клінічною класифікацією міастенії ем джі еф ей пацієнти були розподілені наступним чином. Клас два А – чотири пацієнти, три Б – два, три А – один, три Б – два і п'ятий клас – два пацієнти. У п'ятьох пацієнтів домінувала слабкість м'язів тулубу, тобто підтип А. У чотирьох слабкість орофарингеальної мускулатури, підтип Б. Ризик важкого перебігу з приводу ковід дев'ятнадцять був оцінений за шкалою НьюС два. У шістьох пацієнтів основної та чотирьох контрольної групи ризик відповідав високому. Ризик у іншої частини пацієнтів основної групи був зміщений у бік низького і середнього, тоді як у контрольній групі у бік відсутнього та низького, тобто кращі показники в контрольній групі. Порівняння скарг пацієнтів дозволяє стверджувати, що прогресування м'язової слабкості спостерігалось у кожного пацієнта. Також в обох групах зустрічались симптоми ковід дев'ятнадцять – кашель, задишка, гіпертермія, пітливість, нудота, біль у горлі, запаморочення, блювання, біль в кістках, м'язах, аносмія, діарея та виділення мокроти. Втім, важливою особливістю є наявність групи міастенії специфічних скарг на птоз, диплопію, дисфонію, дисфагію, слабкість жувальної мускулатури, які обтяжували звичайний перебіг. Кореляція дозволяє дослідити вплив коморбідності на рівень сатурації кисню при диханні атмосферним повітрям в основній та дослідній групі. Рівень ес пе о два корелює з бронхіальною астмою, сильний зворотній зв'язок, цукровим діабетом, середній зворотній зв'язок, гіпертонічною хворобою, слабкий зворотній зв'язок, що привертає увагу до пацієнтів з подібним профілем коморбідності через ризик розвитку кисневого дефіциту. Цікавим фактом було виявлення прямого слабкого кореляційного зв'язку наявності міастенії та рівня ес пе о два. Сила виявленого зв'язку не може виступати підґрунтям для формування остаточних висновків. Але тенденція може бути обумовлена прийомом піридостигміну, який може зменшувати рівень запалення в респіраторній системі, та ризик розвитку кисневого дефіциту з іншого боку. Кореляція може бути пов'язана з меншою масою м'язової системи у пацієнтів з міастенією, яка є одним з головних споживачів кисню, а також меншою можливістю залучення м'язів у роботу через посилення специфічної міастенічної динамічної м'язової слабкості.
Оцінка за НЬЮС два, яка відображає ризик прогностично неблагоприємного перебігу ковід дев'ятнадцять, корелювала з цукровим діабетом, бронхіальною астмою, ожирінням, гіпертонічною хворобою та в меншій мірі з наявністю багатовузлового зобу, однобічного гідротораксу та міастенії. В групі пацієнтів з міастенією та ковід дев'ятнадцять було виявлено кореляцію тривалості лікування з приводу ковід дев'ятнадцять та індексом маси тіла, віком, прийомом піридостигміну та вагою. А показник прогнозування тяжкості перебігу ковід дев'ятнадцять НЬЮС два корелював з прийомом піридостигміну, вагою та індексом маси тіла. Таким чином, було виявлено, що конституційні особливості, а саме менший індекс маси тіла та менші вага, фактори, які піддаються модифікації, можуть сприяти скороченню тривалості лікування. Додатково, прийом піридостигміну може зменшити не лише тривалість лікування, а й ризик клінічного погіршення. Попередні дослідження на мишах свідчать, що лікування піридостигміном зменшує загальну кількість клітин та нейтрофілів у рідині бронхоальвеолярного змиву у мишей з гострим респіраторним дистрес-синдромом через двадцять чотири та сімдесят дві години. Піридостигмін, було доведено в цьому дослідженні, зменшував кількість макрофагів та лімфоцитів через сімдесят дві години, а також пригнічував рівні туморнекротизуючого фактору інтерлейкіну один бета, інтерлейкіну шість та інтерферону гамма у бронхоальвеолярному змиві та плазмі крові протягом двадцяти чотирьох — сімдесяти двох годин. У дослідній групі виявлено прямий сильний кореляційний зв'язок тривалості лікування ковід дев'ятнадцять та частоти серцевих скорочень, що може бути обумовлено компенсаторним збільшенням Ч С С при розвитку дихальної недостатності, але є підґрунтям для більш тривалого лікування. Середній прямий кореляційний зв'язок тривалості лікування встановлено з ожирінням та індексом маси тіла і співпадає з результатами останніх метааналізів, що свідчать на користь розвитку більш тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять у пацієнтів з ожирінням, метаболічним синдромом, що супроводжується підвищеним черевним тиском, обмеженою рухливістю грудної клітини, станом гіперактивного запалення та імунної відповіді, підвищеною експресією ангіотензин-перетворюючого ферменту два, який зв'язується з С-білком вірусу і робить жирову тканину порталом для інвазії сарс ков два, а легені та серце більш вразливими. Тривалість лікування ковід дев'ятнадцять корелювала з тривалістю міастенії. Можна стверджувати, що чим довше пацієнт страждає від міастенії, тим більшим є ризик подовження лікування з приводу ковід дев'ятнадцять. Це може бути обумовлено більшим віком пацієнтів з тривалим анамнезом міастенії, їх коморбідністю та порушенням функціонування м'язів дихальної системи.
Показник ризику клінічного погіршення НЬЮС два корелював з рівнем сатурації кисню при диханні атмосферним повітрям, з рівнем гемоглобіну, з життєвою ємністю легень, одним з головних показників функціонування дихальної системи та реалізації газообміну тканин. Рівень НЬЮС два корелював з тривалістю ковід дев'ятнадцять, що пояснюється більш тривалим періодом лікування ковід дев'ятнадцять за умови наявності ознак декомпенсації стану. Наявність ожиріння, анемії, анемії та бронхіальної астми корелювали з рівнем НЬЮС два. Оскільки при такому профілі коморбідності відбувається залучення функції газообміну у патологічний процес, наростає дихальна недостатність. Перспективним в плані подальшого ведення пацієнтів було виявлення зворотнього кореляційного зв'язку НЬЮС два та прийому піридостигміну, що можна трактувати як потенційно позитивний вплив даного антихолінестеразного засобу не лише на м'язову силу, а й на прогноз клінічного перебігу ковід дев'ятнадцять за шкалою НЬЮС два, що, можливо, узгоджується з тими дослідженнями, про які я говорила на мишах, та із зменшенням прозапальних факторів в бронхоальвеолярному змиві. Кореляція життєвої ємності легень з ознаками бульбарного синдрому була виявлена, тобто парез м'якого піднебіння, дисфагія, гнусавість є цінною з точки зору прогнозування зниження ЖЕЛ у пацієнтів зі слабкістю орофарингеальної мускулатури. ЖЕЛ корелювала з показником НЬЮС два. Можна стверджувати, що зниження ЖЕЛ може мати наслідком підвищення ризику тяжкого перебігу захворювання. Вища сатурація при диханні атмосферним киснем корелювала з вищим ЖЕЛ, що може бути корисним в плані непрямої оцінки ЖЕЛ за допомогою доступної пульсоксиметрії. Тривалість ковід дев'ятнадцять та вік пацієнтів корелювали з ЖЕЛ. Саме тому обґрунтованим буде прицільний нагляд за літніми пацієнтами з міастенією, тривалим терміном ковід дев'ятнадцять, оскільки високим є ризик зниження ЖЕЛ та розвиток дихальної недостатності. Дозвольте сформувати висновки. Міастенія під час приєднання ковід дев'ятнадцять має тенденцію до погіршення перебігу, прогресування м'язової слабкості, розвитку дихальної недостатності та гіпоксії. Обтяжуючими факторами виступають вік пацієнтів, тривалість міастенії, тривалість ковід дев'ятнадцять, індекс маси тіла, профіль коморбідності, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, бронхіальна астма, ожиріння та анемія. За попередніми даними, прийом піридостигміну асоційований зі зменшенням дихальної недостатності та покращенням прогнозу захворювання, ймовірно, шляхом зменшення запального процесу. Необхідні подальші дослідження пацієнтів з міастенією та ковід дев'ятнадцять, оскільки виявлення достовірних закономірностей та впливу терапії є першочергових в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять.
Дякую за ваш час і увагу, і хочеться вірити, що плоди нашої роботи стануть корисними для наших пацієнтів з міастенією. Тому продовжуємо нашу роботу і дослідження. Дякую вам дуже.